Тяжко тобі від неї діставалось?
Від кого? Від цієї?
Ні. Не від цієї. Від Агати.
Я не брав цукерку, чесно.
Брехло мале!
Я знаю таких стерв. Вони постійно намагаються на комусь відірватися.
Я навчу тебе, покидьок, як не брехати. Виродок шлюхи!
А ти, мабуть, був самим молодшим. Тобі вдалося їй помститися. Молодець.
Ти бачив би мордяку цієї тварюки, коли я брав її за горло. Отак от.
Сподобалось?
А ти як думаєш?
Я думаю, так. Ти зараз йому служиш, так?
Ти ж мене за ідіота тримаєш? Мені просто подобається душити цих сучок. <laughs> А з Балором просто веселіше. Слухай, у мене мало часу.